Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Ранок, вихідний. Показую вам ночну зірочку. Я вже її показувала, але вона зранку така гарнесенька. Ще трошечки вона вже закриється. Сонечко піде далі. Вона така дуже ароматна. У мене тут її небагато, вона сама насіялась. Зазвичай я її багато не залишаю, або дуже багато, коли її залишиш, вона тоді забиває мені квіти. І тут троянди в мене є, вона і так уже трошки їх позакривала. От, і вони тут пару кущиків не видно їх. Ну, зато ось така гарнесенька красунька мене радує. Тут мій бонсайчик. Зараз уже не так багато квітучих, але троянди поступово почали відходити. Ось показую вам ще один мій бонсайчик, який я стригла. Скоро будемо стригти і ось ці коніки. Тут я їй робила спіраль таку, вистригала, але вона вже так заросла, що вже не видно ніякої спіральки. І ця теж така вже вся стоїть заросша, і там, де була спіраль, там уже її <laughs> немає. Ну, подивимось, чи по весні, чи може туди вже далі по осені. Буду дивитись, буду вистригати. Це в мене така на штамбі ялинка. От, але теж її треба вже знизу трошечки обрізати. І в неї е, верхівка одна повинна бути. Але, ну, я її так стрижу, але не дуже сильно. Тому що прям коли зовсім одна верхівка, то не дуже добре воно, не дуже гарно виходить. Літають там пташки. Покажу вам сьогодні ще купила квіти. І прийшла в мене посилочка від Орхідеях світу. Я замовила рослинки, покажу вам. Також у мене розквітла нова троянда. Назви її не скажу, тому що купувала сюрпризом по акційній ціні, і там назв не було. Що розквітне, то й розквітне. <laughs> Так як у нас у Мікі, да, з орхідейками. Купуєш сюрпризики і потім чекаєш, що в тебе розквітне. Ну, але тут ось така Дуже симпатична троянда. Будемо шукати її назву. Дома в мене невеличке поповнення, але поповнення із <laughs> фіалочок. Хочу вам показати, взяла собі декілька кущиків фіалочок. Це сорт Дамаска роза. Купила їм ось такі вазончики, і щоб там фітільний полив був, малесенький горщик вставила туди. Витягла е, ось фіалочку, покажу вам. Це наш моховий стаканчик із орхідейок два і п'ять. Я його підрізала і ось так вставила в такий стаканчик. І так вони в мене на фітільному поливі. Так, це сорт Дамаска роза, це сорт Яринка. Ставлю фото, гарнесенька буде, вона вже тут теж з бутончиками. І це сорт а, Свіжий вітер, наче так. А, теж на фітільному поливі. Ось такі вони красунечки будуть мене радувати в мене тут на кухонному столі. Поставила і захотіла фіалочки сюди, тому що в мене тут небагато світла, це північне віконечко, і орхідейкам тут малувато. А ось думаю, що фіалочки якраз буде те, що треба. От, і є ще в мене там, <clears throat> є ще в мене там два сорти. Потім, якщо вони збільшаться, будуть бутончики, то я вам потім покажу. Ось так. Переходимо до моїх покупочок. Я замовила собі два метелика. Один метелик Лотері Принц або Каріна, ми на неї кажемо. Це вже в мене, я не знаю, яка спроба, але не перша. Перша в мене пропала. Ну і дуже тут малий відсоток метеликів, тому подивимося, що як вдасться виростити, то будемо бачити, що, що виросте з цього. І також замовила собі ось такий розмір теж один і сім, щоб ця красунька одна не їхала, то я собі Аугуст, теж метелик. Ну, вона ще менше, ніж ця. Але корінчики є, і будемо, будемо вирощувати.
Поставлю їх ось в такі стаканчики. І розвела я тут радіфарм. Щось мені захотілося радіфарму. І я зараз їх полью. Перший полив в мене ось така невеличка спринцовочка. І ось так по краю я дам небагато водички з радіфармом. Так, ну, думаю, що поки що досить. Все. Зрізала тут лавандочку, яку вам показувала. Собі такий малесенький букетик. І також хочу показати своє розчарування. Ось так замовляємо, замовляємо собі один і сім, ростем, ростем їх. Ой, і так шкода, коли вони пропадають. У мене є втрати. Ось моя втрата. Спот Леопард, пелорик. Була в мене, ця була пелориком. Є в мене ще метелик, слава Богу, поки живий. Проквіт по, по сорту, як було заявлено, метеликом. А цей метеличок проквів пелорчиком. І ось, будь ласка, коріння в нього гарне, але, але щось пішло не так. І втрата. І також у мене, ось показувала вам свій дикий котик від Соні. Теж метелик, але справа в тому, що він ще не проквіт, і тут незрозуміло, метелик чи не метелик. Ось таке коріння в нього. Прям так він любить попити, корінчики нарощує добре. І дав він мені, теж у нього серединка відпала, і він мені дав діточку. Ось тут. Ось тут росла діточка. І після чергового поливу на другий день я знайшла цю рослинку, вже діточка в неї. Чи я капнула туди водички, чи я не знаю що. Ну, можливо, це моя була халатність. От, і втратила я дітку. Ось так. <laughs> Купуємо один і сім, ростем, ростем, мучаємося, а воно незрозуміло потім, чи пропаде, чи розквітне не по сорту. Ну, але ж заняття цікаве, Приносить задоволення, коли є дійсно результати, тому не здаємось. Далі купуємо і далі вирощуємо. Ну, на цьому я з вами прощаюсь. Гарних вам вихідних, гарного, тихого і мирного дня. Всім пока!